Є такий стереотип, що Кіплінг був співцем імперії, тому ми, особливо в нашій ситуації, в наш час, з насторогою до нього ставимося. Це насправді неправильно, тому що він був людиною свого часу, але цінності якісь людські, вічні, гуманістичні, які він у своїх віршах і творах прозових відстоював, некрасиве слово, поети не відстоюють нічого, поети про щось говорять, а вже потім ми думаємо, о, нас це надихає, і ми починаємо щось відстоювати вже. От, так що про те, про що він казав, воно дуже суголосно нам сьогоднішнім. Зараз ще одну пісню на вірші Кіплінга у власному перекладі вам покажу. Там є такий трохи похмурий погляд на людство, на його розвиток, на ті спонуки, які цей розвиток спричиняли. Я заради іншого цю пісню проспіваю. Там фінал все-таки оптимістичний. Твір називається «Доброчинці», і я звертаю вашу увагу не стільки на той погляд всього вірша в цілому, в якому є сумна картина того, як людство розвивалося, як на той фінал, який хочеться вірити, що справдиться і в нашому житті. Що лоск манери близько світ і вишуканість рим, тому, хто бачить цілий світ під чоботом своїм, і що вигадливість мистецтві слів і барви нот, інстинкт крокує навпростець й перемагає знов. Не знань жага, не звань мара, не їжа для сім'ї, лише тваринний біль і страх прогресу рушії. Ще на історії зорі вінець творіння знав, чий зуб гостріший, той згори і має більше прав. Бідак, що всякий його цькував, кусав і бив і гриз, від болю й страху камінь взяв і, вигостривши спис, зубній сваволі край поклав вже й сам сусідів бив. Один побитий геній взяв, з страху лук створив. І спис, як зброя, застарів, як зуб колись і ось, щоб захиститися від стріл, склепав кольчугу хтось. Тут страх в багатого пройшов, а в бідного не зник. Бідняк придумав порошок, що порохом нарік. Кольчуги зникли й шоломи, як луки і списи, як битв розтанули дими, лежали рівні всі. Мільйонів 10 стріли смерть за примху короля, а решту виснажили вщерть ті біль і переляк. І зуби спис, і луки кріс змішались в головах, І лютий бунт ущент розніс всіх тих, хто сіяв страх. Усяка влада, всяк тиран і люмпен у юрмі, занісши свій, готують крах і свій кінець самі, бо люд, що люті їх лякавсь, від їхніх слів тремтів, знесе їх, наче гать ріка, як стане гнів на гнів. Дякую.